Бачите, Сергій Лещенко в ефірі громадського телебачення, він такий постійний гість громадського, він тут зранку е, постійно ходить, вишукує, вишукує всякі різні цікаві теми.
Треба... Ти скажи правду, що я сижу за стінкою просто, і тому...
Він, да, насправді він сидить за стінкою, ми чуємо, як він там музику слухає, чуємо, як він стукає нам і кричить. А, але, ну, вчора Сергій Лещенко був тут тією самою людиною, яка, мабуть, найактивніше святкувала цей визначний день. Я про ось, ось цей день говорю. От, день народження Віктора Януковича, ми вчора його вітали весь день.
А...
Сергій Лещенко теж привітав, привітав блогом на, на «Українській правді». Розкажи, про що блог, я людям поки що покажу.
Блог був про те, що Януковича день народження, а я з нагоди цього свята вирішив передивитися документи, які знайшли журналісти в Межигір'ї, і знайшов опис його колекції автомобілів. Він коли втік до Росії, то він сказав, що в нього там якісь горбаті запорожці і взагалі там дуже така примітивна колекція машин. Це дуже велика неправда. В нього досить потужна колекція, там є ексклюзив, ексклюзивні автомобілі.
Да, я пам'ятаю ці фоточки.
Наприклад, серед іншого там є автомобіль, який існує лише в трьох екземплярах. Це автомобіль ЗІЛ, завод імені Ліхачова, російський, який виробив три автомобілі для прийняття параду перемоги в дві тисячі десятому році. Було виготовлено лише три автомобілі, один з них Януковича в колекції.
Один із цих трьох у Януковича.
Так, наприклад, але не це, не це, не це, це не те, не те, на що я звернув увагу, а на те, що от серед іншого в описі його подарунків був автомобіль Студебекер. Це оцей вантажний автомобіль часів Другої світової війни, так, і примітка була в цьому опису подарунків, що це від Саламатіна.
Американський, так?
Тобто автомобіль цей подарований Саламатіним. А хто такий Саламатін? Це колишній міністр оборони України, який працював на цій посаді за часів Януковича.
Да, пам'ятаю.
Взагалі людина досить цікава, він є громадянином Росії. Більше того, він є родичем колишнього першого віце-прем'єра в уряді Чорномирдіна Олега Сосковця. Був такий в уряді Чорномирдіна на дев'яносто третьому десь році, ще до розстрілу парламенту, віце-прем'єр Олег Сосковець. Він зараз, наскільки я пам'ятаю, досі живий і живе десь в Росії. І от Саламатін – це його зять.
Ага, ось так. Тобто, а в чому цінність цього, цінність цього автомобіля, ти на нього звернув увагу, тому що, по-перше, він старий сорок п'ятого року, по-друге, він, типу, саме від Саламатіна подарунок.
Ну, але це просто, це просто, це просто, ну, тому що так, це, в цьому є такий певний підтекст, можливо, навіть іронія життєва, що міністр оборони Саламатін російський, який займався тим, що розвалював українську армію, зараз втік, його немає в Україні. І цей міністр подарував Януковичу автомобіль, який залишився Україні на згадку про ці стосунки, про самого Януковича, про самого Саламатіна. І це автомобіль військовий американський часів Другої світової війни. І от фактично весь спадок, який є, це зруйнована армія і плюс військовий автомобіль Другої світової війни, який зберігався в гаражі у Януковича.
Ну, такий спадок міністра.
Тепер, може, я навіть не знаю, його швидше треба, напевно, в музей, ніж на передову кидати, тому що я думаю, що Його цінність як історична.
У мене в дитинстві схожий був іграшковий маленький.
Але колекція в нього досить непогана, там дев'ять, як тут написано, вантажних військових автомобілів, потім в нього близько двадцяти п'яти було легкових автомобілів і дев'ять мотоциклів, саме раритетних, це антикваріату. І ще були в колекції дуже сучасні автомобілі теж в нього. На нього, наприклад, був автомобіль Knight, це канадський автомобіль, який виробляє канадська корпорація, заснована одним з військових колишніх. І це броньована повністю машина, яка коштує майже сімсот тисяч доларів. Вона, вона унікальна є тим, що їх вироблено лише п'ятнадцять штук в світі. І в Януковича конкретно модель номер сім, яку було виготовлено для автомобільного шоу в Монако і в Макао. І ця машина там виставлялася, і цей керівник компанії канадської розповідає, що одного дня до них прийшли люди і сказали, що ми хочемо у вас терміново купити такий автомобіль. Knight, як, як е, рицарь, лицар, переклад.
Угу.
І він каже, у нас немає, нам треба на, на замовлення сім місяців на того, щоб виготовити цю машину наперед. І під замовлення їх виготовляють. Це фактично ручна робота, це броньовані машини, як їх називають бункер на колесах, тому що там все броньоване, всередині там шкіряний салон, і це такий, як, ну, забавка для людей, які не награлися, я так розумію, війнушки в дитинстві, вони от купують такі машини. І він каже, що мені треба така машина терміново. А вони кажуть, ми виготовимо, але через дев'ять місяців, через вісім місяців. А він каже, ні, мені треба зараз. І вони йому продали вистав... екземпляр з виставки, який от був виготовлений єдиний виставковий екземпляр, і потім його знайшли в гаражі в Януковича. Тобто,
Щось подарунок такий зробив.
я думаю, що це був теж ще один з подарунків, які Янукович отримував на свій день народження, але а, не знаю.
Було б цікаво дізнатися від кого.
Я знаю ще цікаві багато історій, що, наприклад, Януковичу там могли подарувати, ну, от що дарять людям на день народження? Там, ну, книжку, картину, можливо, там, золотий батон.
Ну, золотий батон я бачив.
До речі, невідомо, коли його подарували і хто саме його подарував. Але я знаю, що, наприклад, катер могли подарувати Януковичу. От, за моєю інформацією, Давид Жванія подарував Януковичу катер. Це такий є потужний депутат-реформатор, який зараз очолює комітет з питань державного будівництва і місцевого самоврядування. І він зараз себе презентує як такий великий прихильник Петра Порошенка, нової влади. А насправді він колишній регіонал, який обрався за округом в Одеській області і був близький так само до Януковича, він йому подарував справжній катер на день народження там, за кілька сот тисяч доларів.
Сергій, скажи, будь ласка, наскільки ти комфортно розповідати про цих всіх людей? Ну, тобто, зрозуміло, там зараз можна говорити про Віктора Януковича, він такий поганий там, і так далі. А зараз говорити там про Коломойського багато говориш, говориш про Жванію. Ну, так на тебе...
Я дуже розчарований, тому що я думав, що Майдан приведе до того, що вся ця попередня еліта, так звана в лапках, тому що вони не еліта, а потвори, вони підуть з політики назавжди і прийде на них місце, ну, справжні якісь молоді люди, які не забруднені стосунками попередніми, які не забруднені корупцією.
Я навіть написав блог, який називався «Юля досить», тому що, ну, мені здавалося, що Тимошенко вже час минув після того, як Майдан був в Києві, і політики старі, які займалися корупцією, вони мають поступитися місцем новим. Але те, що ми бачимо зараз, це ну, тотальне розчарування, тому що всі люди, які були старі, вони залишились при владі, корупціонери старі, які були, залишились при владі, ті, хто заробляв з Януковичем, вони залишились при владі. Більше того, ми створили новий культ особи в особі Коломойського, який є олігархом е- з майже двадцятирічним досвідом, тому що, ну, на жаль, українські громадяни, вони мають дуже ж таку коротку оперативну пам'ять, вони там пам'ятають максимум там, два-три місяці.
І був олігархом.
Мало хто знає, що, наприклад, Павло Лазаренко і Ігор Коломойський були партнерами. Лазаренко мав частку в Приватбанку, наприклад. Тобто він вже тоді е, був...
Хто не знає про Петра Лазаренка, там всі ці деталі, можете просто книжечку Сергія взяти і почитати.
Павла, можливо, так, бачиш, ти навіть не знаєш, як його звати. Павло Іванович Лазаренко, не Петро він.
А я не... Але, вибач.
Петро Лазаренко, Павло Лазаренко.
Ну, я, я тоді малий зовсім був, да. Я читав твою книжку, я знаю, що він Павло Лазаренко, але це так, на автоматі.
Да. Ну, тобто, наприклад, люди займаються такою корупцією топ-левела вже майже двадцять років, і потім раптом відбувається якийсь суспільний такий психоз, і раптом ці люди їх проголошують рятівниками нації, великими реформаторами і борцями за справедливість. Хоча ними керує лише, звичайно, те саме, що керувало двадцять років, це власне збагачення.
Вчора у Твіттері стібались про те, що Сергій Лещенко так постійно кидається на всіх різних людей, там то про цього погано скаже, про цього, щоб ніко, ніхто не запідозрював в тому, що він може десь там бути до когось упередженим, до кого більш прихильним. Сергій, скажи, будь ласка, ти дуже багато говориш про тих людей, які прийшли до влади, які пішли від влади зараз. Дуже часто, дуже реально такий величезний потік інформації ведеш. Скажи, будь ласка, ті люди, які зараз перебувають на владних посадах, який відсоток із них це нові свіжі люди, не заплямовані корупцією, за твоїми оцінками?
Ну, на найвищому рівні цих людей немає взагалі, є, так скажімо, поодинокі вкраплення. От вчора Порошенко сказав, що заступником глави адміністрації президента буде колишній керівник офісу компанії Microsoft в Києві. Тобто людина, яка не має досвіду корупційного, корупційних зв'язків, досвіду стосунків великого бізнесу та влади, які завжди є корумповані. От, ну, можливо, цей приклад. Є, наприклад, заступник,
Скажи, от саме по цьому, призначення Дмитра Шимківа на посаду заступника голови А П з питань економічних, соціальних і адміністративних, правильно скажу?
ну, він з питань реформ фактично проголошує.
З питань, там, питань трьох, там, типу, там якісь реформи, там якось детальніше це називається.
Ну, ну його так, так, так.
Скажи, будь ласка, це призначення, таке, типу, це як піар-крок, тобто сказати, щоб продемонструвати, що ось така людина з нами працює в команді, чи це реально...
Ну, і не тільки піар-крок. Тобто, ну, Порошенко має, я думаю, що він, звичайно, має негативних рис багато, але він не є глупою людиною, не є дурною людиною, він розуміє, що йому треба відповідати на суспільний запит е, змін. І крім того, що він має це відповідати в піар-площині, там, пропонуючи посади такого гатунку людям з е, минулим, позбавленим корупційного такого нашарування, він має ще щось робити в цьому напрямку, інакше його президентство дуже швидко закінчиться не меншим розчаруванням, ніж Віктора Ющенка. Тому він обирає таких людей. Є от з такого рівня схожі люди на, рів... на різних рівнях середньої ланки, їх немає на самій грі. От, наприклад, там заступник міністра юстиції Інна Совсун, вона так само людина, яка не мала жодного досвіду перебування на державній службі, корумпованих зв'язків, зараз заступник, перший заступник Сергія Квіта, одна з тих, так, яка намагалася провести з'їзд вищих навчальних закладів для висунення членів Вищої ради юстиції всупереч Сергію Ківалову.
Міністра освіти.
Тобто Ківалов завжди мав монополію на трьох членів Вищої ради юстиції, тому що в нього була ручна організація, яка називалася там Асоціація правників вищих навчальних закладів. Ну, щось, щось на кшталт такого. І Совсун спробувала зробити альтернативну таку вікно можливостей для інших людей, які стали б членами Вищої ради юстиції всупереч Ківалову. Ну, от, наприклад, такі, такі, таку людину я можу згадати. Їх не дуже багато.
Бачите, я ж, я ж казав, що Сергій Лещенко може розповідати і хороше про людей.
Так, так, так.
Сергій, скажи, будь ласка, от ти так про Порошенка згадав, про його необхідність з його боку робити якісь певні там реформи, щось змінювати в країні, але коли говорять на цей проект Конституції, який подає Порошенка, то там багато хто вбачає е, потенційну можливість для Порошенка закручувати гайки і контролювати, створити таку під, підконтрольну йому децентралізовану візуально, але насправді підконтрольну президентом систему влади, коли цей представник може там блокувати рішення е, місцевих рад і відразу ж направляти їх автоматично до суду.
Угу.
Якщо суд визнає, що це рішення місцевої ради було неправильним, то, відповідно, місцева рада розпускається через таке незаконне рішення. Як до цього ставишся? То просто така юридична неакуратність чи...
Ні, ну, Петро Порошенко, він з зручних певних обставин. З одного боку, якщо ми говоримо чисто про політичну складову, з одного боку, він публічно проголосив, що він не буде збільшувати свої повноваження, тому що після того, як Янукович вчинив цей заколот десятого року руками Конституційного суду, переписавши повноваження свої, з тих часів Янукович, ну, якби став таким диктатором, і рухався вже по наклонній плоскості вниз, і Порошенко це розуміє, він не хоче робити такі речі, він, це не буде сприйнято ні суспільством, ні світом, тому він має триматися цього слова. З іншого боку, суспільне очікування дуже високе від нього. Там п'ятдесят шість — п'ятдесят п'ять відсотків в першому турі значить не тільки те, що люди хочуть припинення війни і інтеграції в Євросоюз. Люди хочуть змін у всіх складових життя. Але компетенція Порошенка значно вужча за Конституцією. Він відповідає за зовнішню політику, за міжнародну політику, за оборонну політику, плюс за національну безпеку, але він не може втручатися в економічні там процеси і так далі, за Конституцією, яка є. Тому він, звичайно, має якось переписати так Конституцію, щоб з одного боку дотриматись публічної обіцянки про те, що він не збільшуватиме повноваження, з іншого боку мати реальні важелі впливу на процеси в державі, а не лише на оборонну та міжнародну сферу. І тому він так переписує їх в такий, ну, не дуже дотепний спосіб, тому що він з одного боку посилює свій вплив на владу, з іншого боку він а, намагається створити ілюзію, що він цього не робить, а з третього він це робить ні з ким не порадившись, і, звичайно, дуже сильне обурення це спричиняє серед політичних акторів, тому що, ну, наприклад, там, як фракціям парламенту голосувати за цю Конституцію, якщо Порошенко просто її вніс, ні з ким не порадившись. Тобто він подумав, що цей мандат п'ятдесят чотири відсотки дає йому право пропонувати будь-що, і парламент має автоматично за це голосувати. А цього немає, тому цього, цього, цього немає такого сприйняття його от ініціатив в парламенті. Тому його проєкт, він не буде базовий. Будуть, я думаю, альтернативні, будуть якісь робоча група, і буде все це поступово переписуватися, і будуть зменшені бажання Порошенка, і його повнота влади буде трошки більше, ніж є зараз, і, але, я думаю, менше, ніж те, що він собі написав в Конституції. А з приводу впливу на місцеві адміністрації, він е, зараз має цей вплив через призначення керівників обласних адміністрацій, але вони все одно подаються Кабміном. І коли прем'єр-президент однодумці, то це процес більш-менш гладкий. Коли конфронтація, то це заблоковані всі ініціативи президента. І зверну увагу, що губернаторів вже не призначають кілька тижнів. Наскільки я чув, там є певні тертя з приводу того, що прем'єр-президент не можуть дійти згоди в якихось прізвищах.
Дійти згоди.
Так.
У мене є ще запитання. Порошенко, боюсь помилитися, але виходить, він звернувся до суду, якщо я неправильно говорю, виправ мене, щоб оцінити, наскільки законним було формування цієї коаліції, яка зараз є. Правильно?
Хіба він звернувся до суду?
Він там мав...
Я можу помилятися, але мені здається, що він, він особисто не звертався до суду щодо правди, про, про листа про вигляд.
Це, це, я, я не певний, просто я, я, мабуть, якось не надто уважно читав новини, напевно, що це Порошенко, тобто, дивись, якщо буде дана юридична оцінка формуванню коаліції у парламенті, це дасть можливість, ну, і буде визнано, що коаліція там сформована в незаконний спосіб.
Ну, звичайно, це дасть можливість йому в будь-який момент розпустити парламент.
Парламент стане ручним в такому випадку, якщо буде таке визнання юридичне?
Ну, він, він може бути ручним і зараз, тому що вони готові, в принципі, перед страхом розпуску виконувати багато побажань Порошенка, але це все одно дуже короткий термін часу. І для Порошенка важливіше провести дострокові вибори, ніж гратися в ці ручні ігри, тому що сьогодні він ручний, завтра вони знову захочуть отримати якийсь там поток грошей або паливно-енергетичному комплексі якийсь напрямок, один з там центрів впливу. Кожен шантажуватиме його, йому краще обнулити ситуацію і мати новий парламент, тому що, по-перше, це вигідно в інтересах його президентства, по-друге, це суспільний запит дуже високий на те, щоб, щоб, щоб прибрати, прибрати цих людей, які були причетні до кровопролиття, які голосуванням шістнадцятого січня спровокували це все.
Ну, а всі говорять про те, що перевибори вимагають.
Тому я думаю, що парламентські вибори неминучі. На останній зустрічі з позафракційними депутатами, який це був тиждень, позаминулий, так? Минулого тижня, вибач, минулого тижня Порошенко сказав, що вибори будуть в останню неділю жовтня. Він буде на цю дату орієнтуватися.
На цей момент, якщо оцінювати ситуацію, яка є, виходить, що Порошенко в будь-якому випадку у виграшній позиції. Ну, тому що він, ну, грубо кажучи, якщо лишається парламент, то він має на нього вплив, а якщо парламент перезапускається, то Порошенка зараз, зважаючи на його результати на виборах, є можливість дуже е, мати потужне представництво в цьому парламенті, новому, переобраному.
Ну, йому треба мати ці вибори якнайшвидше, тому що його рейтинг не буде довго триматися високо. високо.
А, тобто, виходить, закінчаться ці сто днів, ну, грубо кажучи, і далі.
Ну, там є певний, скажімо, там, період, коли тримається хвиля підтримки. Вона піде на зниження згодом. І чим швидше, наприклад, вибори навесні, вони вже для Порошенка не є прийнятними. Його треба провести в цьому році, тому що він це обіцяв і тому що тримається його рейтинг високим. А навесні, після зими, хто знає, що буде взимку, яка буде історія з Росією, які газові стосунки, чи буде тепло, чи не буде тепла, чи війна якийсь набуде нових рис. От зараз Порошенко, він відпрацьовує, скажімо, програму в образі там, президент, борець з сепаратизму, президент миротворець, президент, який зупиняє війну, він постійно в Слов'янську, він був спочатку в Святогорську, тепер він в Слов'янську. Я думаю, що ми ще його побачимо в іншому місті, яке буде звільнено. Тобто він буде там постійно перебувати. Його найближчий радник Юрій Стець, він очолив департамент пропаганди в Національній гвардії. До речі, незаконно суміщаючи це з посадою лідера партії «Солідарність», тому що закон про Нацгвардію забороняє бути партійним діячем на посадах. Там навіть сказано в законі про Нацгвардію, що це є поза, позапартійна... Нацгвардія діє на засадах позапартійності, а Стець є лідером партії «Солідарність». Це пряме порушення закону, яке ніхто не виправляє. І це такий, ну, правовий нігілізм, він завжди існував в Україні, це новий його прояв. Ти знав про це?
Ні.
Ну, уявляєш?
Да, я тому зараз і мовчу, так шокований.
Да, Стець, він лідер партії «Солідарність» і керівник відділу пропаганди Національної гвардії, не кажучи про те, що він ще є депутатом і незаконно суміщається з посадою в Нацгвардії, і, і генпродюсером П'ятого каналу, який так само він, яким він так само не може бути, оскільки є народним депутатом. Ну, це окрема історія, це такий унікальний персонаж в оточенні Петра Порошенка.
Я зараз мовчу і шокований, для того, щоб збільшити кількість в країні мовчазних шокованих людей, де відповідне запитання від глядачів громадського, просто зараз надійшло.
Коли буде знову регулярно виходити Off the Record?
Це залежить не тільки від мене. Мустафа зараз у від'їзді.
Ще друг в тебе такий.
Планувався ефір у нас в середу. На жаль, через від'їзд Мустафи ми знову його перенесли. Я думаю, що ми все-таки на цьому тижні матимемо ефір, якщо Мустафа повернеться. Якщо він не повернеться, тоді коли він повернеться.
Як швидше ви знаєте, що студія громадського, ти знаєш, де студія громадського, ти маршрут не малювати.
Студія громадського – це десь вісім кроків по коридору праворуч від моїх дверей.
Ага, так, тепер всі знають, де сидить Сергій Лещенко, всі, хто знає, де знаходиться студія е, громадського, ми цю інформацію не в секреті, в секреті не тримаємо, навіть на Google Maps намальовано, де громадське телебачення живе.
Так. Не кажучи вже про Інстаграм.
Да. Е, дякуємо дуже Сергію Лещенку за всі його секрети, які він